Усім привіт! У нас сьогодні смажені котлетки домашні з курячого фаршу. Такі пахнуть, пахнуть. Зараз посмажимо котлетки, поїмо і хочемо проїхати в місто, подивитися, що там сьогодні робиться. Трохи походить, розвіяться, бо ці дні дома, дома, дома. А ви ж знаєте, що я ненавиджу бути вдома. Хочемо подивитися, що там робиться. У нас сьогодні ми святкуємо 6 грудня Миколая. Усіх, хто також святкує 6 грудня Миколая, усіх зі святом. Так що ми хочемо поїхати, подивитися, прогулятися. Трохи мозги, що прослабилися. Такі котлетки, бачите, які гарні. Ми прикрасили ялинку, думали, що якийсь хоч святковий настрій буде, але його немає. Він буде вже потім. Як всі будуть вдома, тоді будемо збиратися, святкувати. А так ото, як оберіг <laughs> зробили собі. Ось така у нас ялинка. Нічого, все буде добре. Да? Я вчора також зробила бите скло. Дивіться, скільки його. Ну так, трошки. Трошки, як завжди, у нас все трошки. Так що трошки битого скла. Ми ж потрошки завжди готуємо. Так. Трошки приготували, поїли та й ховати. Так і цей раз трошки. Гляньте, яке бите скло. Вкусняшку таку нам з малими.
Jingle bells.
<laughs> Ще такий голос, каже: о, сніжок. Скоро буде Jingle Bells. <laughs> Да.
Только снежок в одних местах, это коли нагорнув.
Ага.
Що там? А? Туди ми не вийдемо. Ні. Сходили в церкву. Яка гарна у нас церква. Тут у нас недільна школа була. Нікіта, Кристина ходили в недільну школу. Да?
Угу.
Яка гарна. Гарна. Наш Макдональдс. Відкрили 24 числа. Макдональдс. Гарний такий. Що, туди йдемо? Зробили. До машин і до всіх. Вже нема такого ажіотажу, як був. З зажареною картоплею і котлетами. Такий двіжняк. Та людей, народу страшне.
Если зеленый вспомнит предлагать, значит, буде хорошо.
Это Пам'ятаєш, як ми тут всі фотографувалися, як маленькі були?
Пам'ятаю.
Тут ярмарка якась. Святкова.
Ялинка. Це якісь ялинки. Десь тут казали фотозона, де вона? Мабуть, на площі. А де папа?
Ну, здесь.
А, воно вони. Вина. Солодощі. Що, йдемо?
Один плюс 3, 40.
Головна площа. Ще ялинки такі поставили. Наш город відмовився від головної святкової ялинки. Молодці. Це ось ялинка від міста Миколаїв, місто героїв. Від кожного міста ялинка, Волноваха. Такі гарненькі ялинки. Гостомель. А мені плакать хочеться. Сльози давлять. Буча. Чернігів. Волонтерська ялинка. Да. Нема вже в нас того життя, що було. Нема тих свят, святкового настрою. Я знала, що я сюди прийду, я буду плакати. Реалії нашого життя. Наші хлопчики.
Нічого, все обов'язково буде добре. Обов'язково. І ті, що зараз почнуть мені в коментарях царапати всяку гидоту, можете сразу йти нахер. Навіть не утруждаться щось там мені писати.
Потім однієї ночі встає, чує цей звук. Однієї ночі встає, прийде,
Маріуполь. Ялинка.
Пошли подивишся.
Херсон. Ось так. Таке. Да. Без коментарів. Такі здання красиві у нас. Красиві. Там вулиця у нас взагалі такі всі будинки гарні. Так. Ой, тривога за тривогою. Тривога за тривогою. Не вгамується ніяк. Небесна сотня. Це Коля, начальник участка. Це Коля скільки років з ним проробив. Да.
А?
Кабачки.
Гарбузи. Гарбузи. Пекаріні. Пекаріні. Колись ми тут гуляли, да? Ходили. Зараз. А зараз і не хочеться. О, гуляємо. Гарно. Да. А,
Іван папа
ага, бачу. Територія мармеладу. Магазин. Там эти конхвет. Конхвети. Продають. Раніше такий був ресторан «Весна», да? Танюха, моя сестра, тут робила. Вона дивиться, я знаю. Да. А я колись кожного дня все дитинство мама ходила на роботу, і я з нею по цій вулиці ходила. Тут ми колись з дівчатами сиділи, віддихали, відпочивали. Тут з Колею колись відпочивали, гуляли. Устраювали собі вихідні дні, відпочивали в білому наливі. Ходили, гуляли.
Наш театр Кропивницький. Гарний також була тут багато разів. Ну, мені не подобається, що всередині воно ото, як ото красний бархат. Може, зараз щось переробили, а раніше, не знаю, мені не подобалось там всередині. Красиво, да, воно все там красиво. Ну, щось, дивіться, який гарний. Який. Да, хоч і так походиш, трошки мозк розслабиться від цих думок та переживань. Згадаєш минуле. Бо зараз два брати невідомо де, переживаєш за них. Мама в лікарні, невідомо чим це закінчиться. Коля наступному тижні лягає у лікарню. Ой, потім Кристина, і це ніяк не закінчується. Оце варися, варися в цьому. Хоч зробити собі отакий відпочинок. Пройтися. Будемо туди в парк іти. Папа зараз нам дасть тирки. Ми по пішохідному перейшли. Машина так затормозила. Буде орати.
Сломало то все, що в тебе є.
Я вас пішохідних переходів не существує.
Да я вже потім побачила, що це не пішохідний.
Я ж кажу: "Оксана, Оксана, куди, куди?" Та побігла.
Повезло, что у него резина не такая, как у нас.
Та да, що він так затормозив.
Так бы прокатало, зачем это так летело?
Мене аж жар кинуло. Ну це ж так. Така вумна, як розказує про когось, а сама. <laughs> А сама теж можу начудити, ну а що зробиш? Да, тут нема нічого в парку. Парк. Колись був парк.
Я помню, сюди ходили кудись.
Ходили ми в філармонію кожний утренник, деякий концерт ми ходили в філармонію. Завжди. Ми нічого не пропускали. Тягали вас кругом. Де тільки що, де яке тільки свято в городі ми проїжджали, ходили. І байдуже, було хазяйство, були корови, ми все одно, ми все відкладали і вели дітей І ходили, і гуляли. Да. А що? Щоб і діти щось бачили, і ми щось побачили.
Ну все, я.
А вона тут завжди, ця йолка. Бачиш, вона тут росте. Ніхто нічого не прикрашає, не до свят зараз. Вже прийде время, будемо святкувати. Зараз не до свят. Зараз і так. Хоч маємо можливість вийти, то подивитися і те спасибі. На тому добре. Отакі справи. Так, ну і все, ми походимо, ще погуляємо, потім підемо по магазинам, позаглядаємо, що де робиться. А вам кажемо пока-пока. До слідуючого відео. А хейтерам укусіть мене за одне місце. Ось так я вам скажу.